Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Носити військову форму цивільним закон заборонив ще дві тисячі дев'ятнадцятого року. І під час повномасштабного вторгнення заборона продовжує діяти. Порушення – штраф у розмірі від двох з половиною до трьох тисяч чотирьохсот гривень з конфіскацією цього одягу. Якщо вдруге порушуєш закон, штраф вже шість тисяч вісімсот гривень. Вже півтора року Станіслав боронить нашу країну у складі дванадцятої бригади «Азов». У минулому ж дизайнер. На початку повномасштабного вторгнення почав займатися саме пошивом військової форми.
Військова форма – це таке, начебто вона одна, коли ти на неї дивишся, але є дуже багато нюансів і в різних підрозділах, в різних напрямках для людей важливі свої елементи в формі.
Проте є основні та загальновідомі принти.
Якщо ми говоримо про З С У, то це піксель іде. Якщо ми говоримо про Нацгвардію, то тут іде хижак, він іде як піксель, але більш коричневий. І ще також дуже багато хто носить мультикам.
Станіслав каже, неважливо, який з видів чи елементів цієї форми одягнув цивільний. Це просто знецінює військових.
Коли це йде людина не військова і, наприклад, просто зверху якийсь там худі, футболка, да, а знизу піксельні штани, ну, то це виглядає як насмішка, як на мене.
Про те, що недопустима жодна з військових форм на цивільних, переконаний конструктор одягу, яка сьогодні працює на виробництві військової форми, Ганна Суворкіна.
До нас зверталися люди, які або готуються якимось чином до того, щоб вступити в армію, або якісь волонтери, але вони зазвичай просять теж однотон, тобто оліву або койот. Тому що їм теж внутрішньо не дозволяє вдягати на себе форму військового. Тобто це крінжем вважається.
Але для цивільних у повсякденному житті, переконана Ганна, за бажанням військовій формі можна знайти альтернативу.
Якщо це щось перероблене мистецьким чином, я не знаю, там яскраво рожевого кольору, але е, там чимось схоже по принту, так, я маю на увазі такі ж там квадратики, або плями, або ще щось, тобто це вже якимось чином мистецтва, тобто це, на мій особистий погляд, можна, чому ні.
Тобто якась переробка має бути мистецька.
Тож за яку конкретну форму карає закон, розпитую у адвоката Богдана Кушніра.
В наказі Міністерства оборони номер двісті тридцять вісім зазначено чітко всі види форми, які відносяться до Збройних сил України. Піксель для строєвої форми і загального носіння. Також є військово-морська форма, яка має вигляд синьої форми. Також є окремо курсантська форма. І також ми маємо окремо військову форму, яка відноситься до спеціальних підрозділів, таких як, наприклад, «Хижак», це Національної гвардії України.
В свою чергу форма з принтом мультикам по закону до військової не належить, хоча й розповсюджена на фронті. Тож, можливо, каже адвокат, найближчим часом буде також введена як офіційна форма зе ес у. А от з кольором олива є певна колізія, адже вона в законі зазначена як форма керівного складу Збройних сил України. Проте...
Якщо ви придбали мілітарі стиль оливкового кольору, але не носите відповідні знаки розрізнення військових формувань, то дана заборона на таку форму не діє.
А от якщо ми говоримо про суто військові принти, які зазначені як форма у наказі Міноборони, то неважливо, ви одягнули лише піксельну рубашку чи штани хижак. Вам все одно можуть виписати штраф.